Турецькі перемовини. Володимир Зеленський завтра точно буде у Стамбулі, а от Путін не приїде. Україна готова до мирних перемовин, а росіянам мир не потрібен. Бути посередником готовий навіть Папа Римський. Про все це розповім вам я, Василь Саф'янюк. Вітаю! Ви на моїй політичній кухні. Черговий історичний день. Саме так охрестили п'ятнадцяте травня вже в багатьох медіа і в Україні, і в світі, і в Європі також. Очікується, що у Туреччині завтра у четвер мають відбутися перемовини російсько-українські. В якому форматі вони триватимуть і чи взагалі відбудуться, станом на сьогодні ще остаточно невідомо, але точно відомо, що там буде наш президент. Володимир Зеленський вже повідомив, що точно полетить до Туреччини. У його планах спершу зустрітися з Реджепом Ердоганом в Анкарі, а потім, якщо буде така необхідність, він готовий полетіти і в Стамбул, аби провести перемовини з росіянами. І теоретично, можливо, навіть із російським диктатором. Ну, принаймні, про це в медіа вже кілька днів все бурхливо обговорюється, але, скажу вам свою думку, точно впевнений, що Путіна завтра у Стамбулі не буде. І тут цілком все зрозуміло, росіянам мир не потрібен. Путін, якби хотів завершити війну, справді, він би це вже зробив, і не треба було б чекати п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, це можна було б зробити на дні, місяці, та що там казати, на роки раніше, але цього не буде. Чому не буде? Ну, теж все очевидно, росіянам вигідна ця війна, вони планують захопити всю Україну, знищити якомога більше українців. І коли в них є успіхи на фронті, а що тут невеликий секрет, як то кажуть, всі можемо щоранку відкрити інформацію і від Генерального штабу, і подивитися на карти Deep State, все зрозуміло. Невеликі, але просування їм вдаються. Ціною велетенських втрат, але ж вони ніколи не рахувалися ані з власним народом, населенням, так? На втрати ніхто там не дивиться десятиліттями, а то й століттями. Так це саме відбувається і тепер у двадцять першому столітті. Тож жодних перемовин вони проводити не збираються, і це очевидно вже всім. І, мабуть, починає здогадуватися навіть Дональд Трамп. Адже в нього очікування від завтрашнього дня теж є. Він навіть сам, перебуваючи в турне в Саудівській Аравії, а потім перелітаючи до Катару, сказав, що якщо буде така необхідність, то і він готовий доєднатися до ось цих перемовин. На болотах поки що лише підтвердили, що завтра їхня делегація планує бути у Стамбулі. А от хто входитиме до її складу, поки що невідомо. Речник Кремля Пєсков лише сказав, що вони приїдуть. Хто вони, невідомо, але є така попередня інформація, як то кажуть, з моїх джерел. Очевидно, що це, якщо і будуть якісь високопосадовці, ну, то це рівня або міністра закордонних справ Лаврова, або хтось з його заступників. Очевидь, не вище. І Однозначно, що нашому президенту завтра в Стамбулі немає сенсу ні з ким зустрічатися такого рівня, адже якщо зустрічі відбуватимуться і перемовини таки розпочнуться, то це має бути от саме рівень президентів, а не хтось там, чи то з міністрів, чи то з їхніх заступників. Ймовірно, припускають наші українські парламентарі, що якщо зустріч відбуватиметься, то може це буде якась технічна зустріч на рівні там міністрів закордонних справ, можливо, або хтось з їхніх заступників. Ну, це максимум, чого слід очікувати від завтрашньої зустрічі у Стамбулі. Європейські лідери завтрашні перемовини активно коментують, ба більше, маємо і гарну новину, це черговий сімнадцятий вже пакет санкцій від Європейського Союзу, і що головне, що він буде спрямований саме проти тіньового флоту Росії. Оце найболючіше місце і ще одна ахілесова п'ята Росії – це, власне, експорт їхньої нафти, який останніми роками вони знайшли лазівки, знайшли собі партнерів-союзників, а це найбільші споживачі зараз Китай та Індія, і ось цим тіньовим флотом вони доправляють свою нафту. Так от, якщо вдасться запровадити і цей пакет санкцій, сімнадцять від Європейського Союзу, якщо його підтримують Сполучені Штати Америки, і буде точково завдано удар по цьому флоту. А там, за різною інформацією, близько семисот танкерів. Ну, хоча б половину з них, якщо буде заблоковано, от тоді росіяни відчують, що ж таке реально санкції і як вони працюють. І не санкціями єдиними європейські лідери, а також президент Туреччини підтримують нашу державу і намагання досягнути миру. Всі бачать, що Україна йде на всі необхідні кроки, здійснює їх поетапно. Хочете, щоб відбувалися мирні перемовини? Будь ласка, ми готові. Навіть президент прилетить у Стамбул і готовий сісти, як би це не звучало дивно чи дико, ще півроку чи рік тому, але за один стіл, аби розпочались перемовини. Але ключове, що спершу має відбутися припинення вогню на лінії фронту. Про це говорять і європейські лідери. Цікаво, чи почнуть про це говорити і наші союзники Сполучених Штатів Америки. Оце найважливіше. У Білому домі перемовини в Стамбулі назвали критично важливими як для України, так і для Росії. Кажуть, аби обидві сторони вже сіли за стіл перемовин і реально почалися мирні перемовини. А ще важливо, і ми це розуміємо якнайбільше, аби відбулось припинення вогню. Ну, у Дональда Трампа черговий приплив оптимізму, каже, оптимістично налаштований, очікує позитивних новин завтра із Стамбулу. А от за спостереженням американських журналістів із Financial Times, у Білому домі все більше і більше роздратовані діями росіян. Там все більше і більше розуміють, що Україна ж то свого боку робить все необхідне, аби відбувалися мирні перемовини. Ми не даємо навіть жодного сумніву, що ми до них готові. Йдемо на поступки, це і підписана угода, це і постійні заяви, і дії, і вчинки нашої влади та і президента, який завтра планує їхати до Стамбулу, чергове це підтверджують. А росіяни ж ні.
У Кремлі ж діють своїми звичними чекістськими методами, затягують час і сподіваються і далі, як то кажуть, водити за носа Трампа, показуючи йому, що ми начебто готові до якихось перемовин, але і водночас не припиняємо бойові дії і намагаємося захопити все більше і більше українських земель. І от все це вже викликає роздратування у команді Трампа, побачили американські журналісти. Чи зможе й далі Дональд Трамп ігнорувати реальність і те, що відбувається не в його уяві, а от те, як Путін відноситься до перемовин про досягнення миру і до завершення війни, вже ми невдовзі побачимо. Папа Римський Лев чотирнадцятий заявив, що він особисто готовий стати посередником для того, аби припинилася війна. І навіть сказав, що Ватикан, Святий Престол, може стати тим майданчиком, де можуть зустрічатися лідери країн, що воюють. Все зроблять для того, аби замовкла зброя. Ось такі заяви від Лева чотирнадцятого. Це була «Політична кухня» номер тринадцять. Якщо вам сподобався цей випуск, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Навіть якщо не сподобалось, пишіть, що саме не так, що вам не до вподоби. А ще підтримуйте обов'язково наші сили оборони, бо це от реально гарантія нашої безпеки і нашої незалежної України. Дякую вам за увагу. На все добре!